Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто разом з нами продовжує у моїй рубриці «Авторське розв'язування неавторських задач» розглядати цікаві задачі з інтернету. Сьогодні я вам запропоную знайти площу ось такого зеленого трикутника, який от таким чином вписано у чверть кола радіусом десять. Е, Цікава задача для вчителів, скажу, що це хороша задача для уроку однієї задачі, оскільки є достатньо багато способів розв'язування. Е, натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте розв'язати. Абсолютно впевнений, що у вас вийде, і впевнений, що у вас вийде різними способами. Сподіваюся, у вас вийшло, ми звіримо наші відповіді. А я хочу сказати, що я сьогодні вам покажу, мабуть, не найшвидший, скоріше за все, не найшвидший спосіб, але дуже красивий, на мою думку. А може і найшвидший, <laughs> не, не знаю. Щоб ви здогадалися, яким способом я розв'язував, я вам зроблю маленьку підказку. У нас є чверть кола, перша така підказка, є прямий кут. Ну, ви можете сказати, щось ви не дуже підказали, <laughs> але мені здається, що ця підказка спрацює для тих, може спрацювати для тих, хто не розв'язав. Так ось, те, що тут є чверть кола і є прямий кут у зеленого трикутника, він прямокутний, мені дало змогу сказати, а чому б мені не ввести систему координат? Чверть кола, вона ну спонукає отак, якщо я введу систему координат. Ось так веду. І я хочу використати координатно-векторний спосіб. Зараз ви побачите, в якому вигляді, і воно дуже швидко приведе нас до успіху. Якщо я позначу, давайте блакитним, оця точка М з невідомими координатами ікс, ігрек. Оце точка А, зрозуміло, з координатами нуль, десять. А оця точка Б, зрозуміло, з координатами п'ять, нуль. Якщо я дізнаюся координати точки М, я розв'яжу задачу, як ви розумієте. А що ми знаємо про координати точки М? Ми знаємо, що ця точка належить чверті кола, що лежить у першому координатному куті. Тобто х квадрат плюс y квадрат дорівнює десять в квадраті, тобто сто, в той самий час, як х більше нуля і y більше нуля.
А далі мені дуже хочеться, перший пункт, а далі мені дуже-дуже хочеться використати оцей прямий кут при вершині М. Це можна використати, найкраще використати саме за допомогою векторів. Хоча можна і провести прямі М А і М Б у математичних класах вчать умову перпендикулярності прямих. Але у звичайних класах вчать умову перпендикулярності векторів. Тому я хочу утворити вектор М А, утворити вектор М Б і в подальшому використовувати їхню перпендикулярність. Координати вектора М А ми від координат А віднімаємо М, це мінус х, десять мінус y. І координати вектора М Б це будуть п'ять мінус х мінус y. Ми знаємо, що їхній скалярний добуток дорівнює нулю, оскільки вони перпендикулярні. Давайте спробуємо це використати. І якщо ми створимо цей скалярний добуток і розкриємо дужки, то ми побачимо, в принципі, те, заради чого я це все робив. Ми побачимо те, що утворилося х квадрат плюс y квадрат, а це дорівнює сто. Тобто я можу перенести, я, давайте я напишу, що це сто. Я можу написати, що п'ять ікс плюс десять ігрек дорівнює сто і поділити на п'ять. Х плюс два ігрек дорівнює двадцять. Таким чином, я фактично маю систему х плюс два ігрек дорівнює двадцять, х квадрат плюс y квадрат дорівнює сто. І в той самий час х більше нуля, y більше нуля. Звичайно, цю, цю систему можна розв'язати, <laughs> як ми роз... ну, тобто це проста система, виразили х через y, підставили. Але хочу показати певний, скажімо так, ну, такий лайфхак, да, який, ну, можливо, скажімо так, допоможе вам а, а, підібрати зразу. Справа в тому, що ми розуміємо, що якщо це в нас дорівнює сто, то буде х дорівнює прямокутний трикутник, у якого гіпотенуза десять, це шість і вісім. Да? Ми можемо спробувати або так, або так, і подивитися, що нам це підходить. Нам це підходить. <clears throat> Маленький збій, перепрошую. В той самий час ми розуміємо, що х квадрат плюс y квадрат дорівнює сто у першій чверті це півколо, і пряма, яку ми отримуємо, оця пряма, це y має від'ємний коефіцієнт мінус одна друга, раз від'ємний коефіцієнт, то може перетинати коло, е, нашу чверть коло у двох точках. Тому якщо ми подивимося, то ми можемо сказати, що y ще дорівнює десять, тоді x дорівнює нулю. Але ця точка нас не влаштує, бо x і y більше нуля. Можна було ці всі фокуси не робити, ну, може навіть швидше розв'язати цю систему звичайним чином. Але мені хотілося показати, як можна використати наш стандартний трикутник із гіпотенузою десять, який тут подвоєний, як я кажу, подвоєний Піфагоров трикутник. Значить, що ми... Давайте я скопіюю. Тепер ми можемо, знаючи четвертий пункт, знаючи x і y, ми можемо знайти координати векторів, а наша площа трикутника буде одна друга на добуток модулів. Ну, давайте так і поступимо. Тоді вектор ем а буде мати координати мінус вісім, чотири, вектор ем бе буде мати координати мінус три, мінус шість. П'ятий пункт. Площа трикутника. Ну, давайте уїхав трикутник. Уїхав. Давайте, я люблю, щоб мої глядачі все-таки бачили, що ми знаходимо. Площа трикутника А Б М це одна друга добутку модулів. Модуль М А на модуль М Б, одна друга М А. Там координати мінус вісім і чотири, мінус ми можемо не враховувати, квадрат його скушає. Так само тут, значить, у нас буде одна друга корінь з вісімдесяти на корінь із сорока п'яти. Це одна друга чотири кореня з п'яти на три корінь з п'яти, це чотири на три на п'ять, що ділиться на два. Отже, ми отримаємо тридцять. Відповідь до цієї задачі, площа цього трикутника тридцять. Ось така задача, ось такий спосіб. Спосіб, сподіваюся, вам цікавий і корисний. Задача цікава і корисна. Мої шановні вчителі, колеги, можу цю задачу спробувати використовувати в кінці дев'ятого класу як урок однієї задачі. Я думаю, що учні ваші, шановні, разом з вами знайдуть багато різних способів. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. До побачення.